Всім доброго дня! Слава Україні, друзі! Слава нашим героям! Сьогодні в нас, до речі, такий пасмурний гарний день. Але цей день пасмурним став буквально пару годин тому. До цього була така спека, пекло, капець просто. Дивіться, хмарки такі, бачите, дощові понаходили. Ну, сьогодні начебто не передавали дуже ну, доща, але на завтра начебто вже передають грози і дощі. Жара спала, і я вирішила, що мені потрібно сьогодні зробити дуже важливу справу із томатами, з моїми помідорками. Взяла я ось уже ножнички і хочу показати вам свої томати. Давно не знімала, не показувала. Візьму зараз якесь відро на листя, навіть може і два відра візьму, того що листя буде багато. Потрохи все сапається, робиться. Вчора просапала огірочки, дивіться вже, які огірочки гарненькі. Вже поставили навіть розпоріжку, щоб їх підв'язати, бачите? Ось, ну такі вже два рази пересіювала в цьому році. Ну, я вже показувала в минулих своїх відео. В принципі, вже не один раз город цей показувала. Знімаю його не постійно. Ось отакі во, е, вже є у нас тютюн, дивіться. Е, якось зніму окреме відео про те, який у мене вже город. А зараз хочу саме про томати. Дивіться, які в мене вже томати. Ми підв'язували їх, бачите, але щодня вони нахиляються і падають. Дуже-дуже вони тьфу-тьфу гарно ростуть. Вже не раз підв'язували, не раз обривали листя, але все одно вони під вагою своїх стовбурів починають похилятися. То мені потрібно сьогодні що зробити? Потрібно отаково повідрізати, навіть ближче до стовбура, листя, які доторкаються до землі. Отакі, бачите, великі листя. Позакидати їх у відра. Ось, і обов'язково потрібно попасинкувати знову. Ось отакі опасинки, жировики я їх називаю, я обов'язково зрізаю. Після того, вже як томати наберуться сили, коли вже починає зав'язуватися перша китиця томатів, вже відрізаю всі листя, які йдуть до першої китиці. Отак. Бачите, ось так раз. Все, ці листя я вже обрізала. І все, потім підв'язую, жировички видаляю.
Підв'язую і обов'язково потрібно тоді обробити. Після, краще обробляти після того, як уже пообрізати листя. Ось оце також, до речі, жировик. Дивіться, бачите? Раз. І все. І томату вже буде значно легше. Ось і потім попідв'язую. І так з кожним кущом. Дивіться, скільки в мене тут, які в мене зарослі. Зараз я зроблю менше. А, вийшло, що зробила більше. Зараз. Не виходить щось. Ну ладно. Коротше, дивіться, які в мене вже тут томати понаростали. В цьому році томати шикарні. Хоч дуже пізно садили їх через те, що, знаєте, що війна, окупація, привезли розсаду з Хмельниччини. І подивіться, яка вже тут розсада. Є різні сорта, ось є високорослі, ось низькорослі. Дивіться, які вони крепкі. Такі прямо вообще супер, дивіться, які. І в них вже навіть помідорки є. Але тут їх також треба пасинкувати, тому що дуже багато виходить, що росте з одного, з одного стовбура. Ось. Бачите, прям цілу верхушку видаляю. Дивіться. Бачите? Потрібно потім бур'ян буде прибрати. Чекала, не хотіла, коли жара була дуже сильно, їх і листя їм облуплювати, тому що тоді рослинці важко справлятися із спекою. А вже зараз трішки <clears throat> прохолодніше стало і вирішила, що все-таки потрібно їх попасинкувати, листочки по, е, позрізати нижні. У нас прогнозують, що будуть дощі вже, і потрібно, щоб томати не захворіли. Перед тим встигнути ще обробити їх. Ось. Щоб все було нормально, бо вже деякі, бачите, ось почали вже листочки вже захворівати. Ось дивіться, бачите, вже китиця є, то можна ці листочки обрізати нижні. Дивіться, які вже гарні тут є. О, дивіться вже які. А деякі вже, бачите, почали й хворіти листочки. О, оце, до речі, також жировик. Ось, його також можна прибрати. Дивіться, ось, бачите, росте звідси. Потрібно, звичайно, що і раніше було ще прибирати, але не все встигаєш. Вони так швидко ростуть, оці пасинки, що не все встигаєш вчасно забрати. Бачите, який великий кущ, його потрібно так звільнити і будуть потім швидше томати.
І має бути все добре. Ось тут такий якийсь крупний сорт. Про сорти я вам не скажу, навіть можете не запитувати, тому що тут томати від наших родичів з Хмельниччини, які займаються. Це їхній бізнес, це їхня, так сказати, робота. Ну, не так сказати, а робота. Вони вирощують розсаду, вони вирощують самі томати, продають їх потім у себе там. Ось, і в цьому році дали нам розсаду. Ось, оце якийсь крупний буде. Я думаю, що це, можливо, рожевий буде. Дивіться, який гарний вже томатик. Ось оцей пасинок потрібно забрати. Ось. Ось оцей також потрібно забрати. Він тут не потрібний. Ось, ну отак я доглядаю за томатами. Можливо, я роблю щось і неправильно. Я й не кажу, що я там супер-пупер огородник. Але щороку сажу, щороку є. Ось, бачите, який також якийсь інший сорт. Такі довгенькі, вони гарні. А це якісь кругленькі. Тут, до речі, я ж сажу по два куща в одну лунку, щоб поруч були. Оце, до речі, оцей томат крайній від капусти, якщо хтось пам'ятає з минулих моїх відео, то цей томат зломаний був. Я його коли садила, я його зламала отут при корню. І тоді просто землею засипала, бо це був один із самих крупних саджанців, коли я садила. І думаю, ай, пропаде, то пропаде, що я зроблю. Ось, але зарила його, і він, дивіться, за землю вхопився, дивіться, яке коріння в нього крепке. І він прийнявся, і дивіться, ще які в нього ось плоди шикарні. Це, напевне, такі для консервації бочечки, я дуже люблю такі. А може і рожеві з пімтиком. Ну, точно не знаю, це ж розсада не, не моя, то я вам сказати не можу. Але, дасть Бог, якщо не буде граду і буде життя, ми виживемо і все буде добре, то ще й буде врожай томатів. Так, оце цей листок нікому не потрібний. О, і пасинок також. О, а ці китиці дві залишаю. Ось дощі листок. Бачите, вже нав'язалися китиці, нижні можна забрати. Ось. Отак. Дивіться, як виглядає. А тут підв'яжу отак щільніше, щоб воно було нормально. Ось. Отак і туди далі пішла, пішла, пішла. І дивіться, скільки в мене які джунглі, скільки в мене роботи сьогодні. Оце всі томати треба е, зробити, обрізати, по... <laughs> поробити. Дивіться, наче грядка зовсім невелика була, але якщо зараз отак подивитися, то подивіться, яка. Ось, дивіться, скільки. Ну, а це капуста така у нас тут. Ось цих дві головки, пам'ятаєте, перші в старих моїх відео.
Перша головка ось вже почала закручуватися капусти. Так, ніхто її тут не портить. І друга також буде головка ось. Так, сюди засунемо, так, бачите? Тут далі пішла кольорова, походу, капуста. Оце, не знаю, як вона називається. Це якась кучерява капуста. Синенька, пам'ятаєте, людина нам одна дала, мамина знайома. Ну, до речі, щось тут оце літає, може його обробити чимось треба, якісь мошки. Ось. І є ще кольорабі, по-моєму. От он там, дивіться, які вже наросли. А ця вчора я сапала і щось я її, коротше, підрубала. Ось, до, дивіться, яка. Вон там, бачите, така кругленька. Це я щось тут уже наробила, начудила. Дивіться вже, яка велика. Он. Перчик також є. Пішов уже в ріст. Дивіться, який вже гарний. Кукурузка. Ну, коротше, все. Зніму окреме відео сьогодні про томати. Ось дивіться, які ще з цього боку грони висять. Оце все потрібно срочно пасинкувати. Вже третій раз пасинкую і обрізаю листя. Але тут томати шикарні. Горошок тут також уже зацвів, вже лопатки. Ну, навіть незважаючи на те, що в цьому році посаджено значно пізніше все. Ось воно все одно все своє наганяє. Природа знає, як потрібно, і робить так, як має бути. Бачите? Так що тьфу-тьфу-тьфу. Отакі у нас справи з городом. Все. Напевне, вже в наступному відео покажу результат. Все, друзі, всім пока-пока, а я до роботи.